Всім привіт! З вами влог ведучого. І сьогодні ми знаходимося в ТЦ Вудмол на прем'єрі фільму. Сьогодні будуть показуватись 14 короткометражок від дитячого кіножурналу "Байки". Малеча, яка через декілька років буде просто пишатися тим, що вони вже є маленькими акторами.
You'd never dream it in a million years. I got something for you. Come take a look. Hey, I know you will enjoy it. So bring on the
Що вони зараз будують плани, як мене спіймати. Що мені потрібно, щоб бути актором?
Потрібно мати дисципліну
Угу.
і вчити слова. Ну, чесно, я їх ніколи не вчила.
Що ти очікуєш від дітей? Чи для них це буде кар'єрний рост, чи для них це навпаки буде зіркова хвороба?
Ні, для діток це буде кар'єрний зріст, тому що я ж працюю з ними вже з жовтня, і я бачу зріст кожної дитини.
It's like a fantasy. We can do anything.
Завжди пробуйте в будь-якому віці 5, 10 років, 30, 40 років. Завжди старайтесь розвиватись, навчатись і не боятися нових змін у житті.